Доброго дня. Чернігівщина. Колись було тут водойма, а це пересохло. І знайшов отакі нори біля води. Що воно там живе чи жило? І багато таких нір. Якийсь хижак, мабуть. Туди аж глибока нора. І вон така нора. І ось така. Чи не вискочить? Далеко туди аж не видно. І ось така нора. Але там не видно нічого. І по ту сторону теж такі нори. А звіра не видно ніякого. Що за хижак там сховався якийсь?